Друзі, вітаю! Не знаю, скільки встигну, але хочу дуже встигнути сьогодні це зробити. Так, і десь іще має бути всі матеріали. Ага, ось. Отже, друзі, всім привіт! З вами Неля. Ось маю таку малесеньку листівку алмазну мозаїку. Не знаю, скільки встигну, але сподіваюся встигнути все. Встигнути чисто все. Так, отже, зависоко чи нормально видно. Це листівка подарунок. Нещодавно була розпаковка, і зараз я буду її складати з вашою участю. Так, маємо стілус, клей. Так, стілусом набираємо клей. Ось такого. Набрали свіжий клей. Це дуже добре. Так, маємо. Знаєте, що я ніде не бачу? Дуже хотіла зараз поскладатись з вами, але я ніде не бачу <laughs> підказок. Сподіваюся, що зараз на самих пакетиках будуть підказки. Побачимо, побачимо. Так, ага, так є. A, B, C, D. І тут так само A, B, C, D розмітка. Видно. Так, добре, перша A. І почнемо. Так. Почнемо, почнемо. Взагалі, друзі, я вважаю, що це дуже зручно, коли а, не окремо якась шпаргалка є, а коли можна ось так подивитися на пакетик і одразу зрозуміти, ось, що це колір A, і ось тут на розмітці побачити ось така сама розмітка. Це саме ідеальне для мене фасування. Встигнемо, скільки встигнемо, якщо не встигнемо, доробимо пізніше. Так, отже, набираємо. Дуже цікаво розмітка тим, що не по клітинках. Зазвичай я звикла, що круглі чи квадратні стрази викладаємо по клітинках.
Дуже цікаво. Воно там хоч, <laughs> воно ще й не в кадрі. Так, зробимо це ось таким чином, щоб було ближче. О, і, можливо, буде ще й видно краще. Може, й так зробимо догори дригом. Ближче до мене буде <laughs> розмітка. Так, клейовий шар нанесений біля літер, але, звісно, що він виходить, він не кружальцями нанесений, а він виходить за це. Тобто бажано зберігати все ж таки із якоюсь обкладинкою, якщо довго плануєте зберігати, бо пилюка може пошкодити вигляд. Саме в ось цих проміжках можуть бути потім, пил може збиратися. Щоб цього уникнути, треба зберігати із захистом. Хто чим займається? Хтось, хоч хто-небудь дивиться зараз Євробачення? Я зараз хотіла б <laughs> Євробачення, щоб подивитись. Взагалі, на вечір плануєш стільки справ, скільки неможливо виконати. У мене часто таке трапляється. Так, друзі, привіт, хто долучився. Пишіть що-небудь у чатику, будемо спілкуватися. Отже, це малесенька листівка з алмазною мозаїкою, і її можна підписати і подарувати хорошій людині. Не набирається. Тільки похвалила, що клей свіжий. І він уже не набирається. <laughs> Надто свіжий, не набирається. В цьому наборчику лоточок, стілус і клей. Без пінцета. Але хочу вам сказати, що пінцетів в мене вже більш ніж достатньо із інших наборчиків.
Тож, що більший набор, тобто більше кольорів, більше розмір, то більше там всяких девайсів. Тобто на початку діяльності треба купити один гранд-набор <laughs> і матимете геть усі інструменти. Дуже зручно. Я бачила також, що окремо продаються інструменти, лоточки, якісь ємності там для пересипання. А, скажіть мені, для пересипання, ой, десь загубила, страз. Але мені здається, що пересипати з пустого в порожнє немає сенсу. От, краще з зіп-пакетів ще нічого не придумали. І зберігати комфортніше, і ну, набирати, пересипати і все таке інше. Тобто, якби воно це все було ще й у зіп-пакетику, то це було б взагалі <laughs> просто неймовірно. Але й так зручно. Ще й кольори які файні. Так, привіт, хто долучився. Чим займаєтеся, друзі? Чого не спите посеред ночі? Хто дивиться Євробачення, пишіть, хто там зараз, яка країна. Обов'язково напишіть, яка країна. Бо цікаво. Так. Так, це не добре, що я по кілька разів намагаюся набрати і не можу. Це не годиться. Так, що це таке? Не хочу взагалі брати. Ой, так, тоді забираємо звідси. Він дуже свіжий і затрамбувався кудись вглиб стілуса. Це ж треба, я таке вперше бачу. Якийсь бездонний стілус. Тобто ємність, куди можна набрати клей, вона ширша за, зрозумієте, да? Ширша за, якось ось так треба набирати вздовж, щоб повністю набрати. Спробуємо ще так.
Просто цю роботу можна зробити швидко, якщо один раз торкатися. А якщо я е, беру по кілька секунд одну стразу, то це можна робити до ранку цю роботу. Хоча вона й невеличка. Так, з якого боку у нас ще A? Чесно кажучи, більше не бачу, де б воно було. Так, ось є. Шукаємо. Друзі, привіт, хто долучився. Шукаємо ще літеру A. Ні, більше нема. Далі, що в нас тут F зручно розташовано, да? Так. Ось, бачите, як зручно підписані всі пакети F. Хоч би не порвати в незручному місці. Так. Добре, наче обережно. Я ж могла відрізати ножицями, але ні. Будемо надривати. Так. Це у нас F. Стразів тут явно більше по кількості, аніж нам буде необхідно. Але я дуже люблю, коли їх більше, коли не думаєш, що і чим можна замінити. У великих наборах завжди більше стразів, чим треба, ніж там по схемі, бо вони кладуть стрази на вагу. Ніхто насправді не рахує кількість стразів. Машина схему порахувала, тобто коли на етапі розробки схеми. От, а потім, що це таке? Потім вони просто знають, скільки важить десяток страз, і перераховують це все на вагу. Дуже зручно. Так.
І потім машина відміряє грами страз. Фасувальна машина, ну, тобто ніхто не считає, скільки там має бути. І е, заради похибки е, додають іще, в залежності від е, схеми, грам чи два зайвих, е, мабуть, навіть менше, ніж грам. Напевно, що менше. <laughs> Цікаво. Цікаво, швидко воно робиться. Дуже вдячна за такий подаруночок. Цю дівчину, що мені подарувала, також чекає її подарунок, але вона ніяк не приїде. Якщо будеш дивитися цей стрім, знай, що на тебе чекає також подарунок. Але це тільки особисто. Я не знаю, що це робиться, але знову ви бачили, що я вже впоперек набирала клей, і він знову провалився. Якийсь дуже глибокий стілус. Отвір під клей нестандартний. Зазвичай там півтора міліметри, не більше. Так, скільки ж ми встигнемо? Два кольори. Два кольори теж непогано. Я взагалі не сподівалася, що я хоч що-небудь встигну. І потім треба буде взяти або стілусом, або пінцетом повирівнювати, бо зараз мені ці сонячні зайчики сліплять, я не, не дуже гарно бачу, що і де я викладаю.
Так, оце чудово. Це чудово, друзі. Так. Потроху є, викладаємо гарно. Там година. Ще зовсім трошечки не встигну сьогодні доробити. Пізно сіла до роботи. Трошки кривенько. <laughs> Буває і таке.
І знов не набирається. Знов продавився. Це ж треба. Перший раз з таким стикаюся. Може, треба гарячим клеєм залити, щоб воно там не провалювалося. Знаєте, дуже створює, створює настрій ось така нестандартна викладка. Бо коли йдеш по клітинкам, то там хоч щось зрозуміло. Зараз взагалі не зрозуміло, <laughs> скільки виклала, скільки лишилося. Важко слідкувати. Не взявся. Да, вже двічі доводиться брати. Не годиться. Ось на цьому моменті завершимо. Ну і ще ось тут трошки F є, щоб уже з цим кольором завершити. Що тут? Що ж мені цей колір? Ще десь одненько побачу зараз. І все. Друзі, зараз виглядає ось такого оця листівочка. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Мирного неба, мирної ночі та Божих благословінь. Всім па-па!